І так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Конкурентна розвідка та безпека інформації в інженерії». Тема сьогоднішнього заняття – поняття, характерні особливості та ознаки дезінформації. План лекції. Перше питання – поняття дезінформації. Друге питання – ознаки дезінформації. Третє питання – вимоги до дезінформації. Четверте питання – етапи проведення операції по дезінформації. І п'яте питання – схема дезінформаційної операції. Перше питання – поняття дезінформації. Дезінформація – піднесений до рівня творчого методу принцип діяльності преси, один із засобів буржуазної пропаганди. Проявляється у вилученні продажними журналістами політичних фактів за соціально загострених повідомлень, у свідомо перекрученому тлумаченні змісту суспільно значущих подій. Дезінформація – завідомо неправдива інформація. Дезінформація – це спосіб маскування, що полягає в умисному поширенні неправдивих відомостей про об'єкти, їхньому складі і діяльності, а також імітація їхньої діяльності відповідно до цих відомостей. Проведення спеціальних операцій, заходів, спрямованих на приховання від конкурента охороняємих секретів і введення його в оману з метою спонукання його до таких рішень і дій, які були б вигідні для сторони, що дезінформує. Відомості, матеріали й документи, що містять інформацію, розраховану на введення кого-небудь в оману. Основний принцип дезінформаційної операції можна сформулювати як «дезінформація є дезінформацією, коли вона подається в контексті правди». Мета такої діяльності полягає в тому, щоб спонукати до дії бездіяльності, що є бажаним і відповідають інтересам дезінформуючої сторони. Розповсюдження дезінформації може мати за мету створення бажаних наслідків, справити відповідний вплив на плани і наміри, погляди, позиції, рішення сторони, які дезінформують.
Друге питання. Ознаки дезінформації. Таким чином, можна виділити основні ознаки дезінформації. Це цілеспрямовані заходи і це заходи, які розраховані на введення певного кола чи особи в оману.
Українці, Україна, давай Україна, нахуй.
Стандартний інформаційний ланцюг при дезінформації складається у вигляді набору таких компонентів: джерело, повідомлення, канал, аудиторія. В свою чергу, дезінформаційний ланцюг будується на заміні одного чи декількох компонентів на псевдокомпонент. На думку фахівців в області психології, при поширенні дезінформації використовують наступні дефекти сприйняття інформації.
Дальше, хто нам що ти любиш?
Вибірковість людського сприйняття. Ми бачимо не тільки те, що можемо розпізнати, а й що ще є присутнім у нашому минулому досвіді. Автоматичне реагування на знайомі слова з опорою на минулий досвід без розуміння загального контексту, тобто позиціювання інформації зовнішніх ознак без її осмислення.
Якщо ти кажеш, що ти любиш, то далі має бути
Сама груба деза легко включає свою значимість, якщо об'єкт сам не хоче її бачити.
Лівий то що зараз пишемо?
Віра людини в значимість інших. У кожного є коло значимих для нього осіб, вихідна від яких інформація сприймається людиною на віру з меншою часткою.
Що?
Вимоги до дезінформації.
Де має бути Н?
Третє питання. Основна вимога до дезінформації – вона повинна відповідати реальному стану справ в обстановці, ідеологічно відповідати тому середовищу, де буде використана, і в обов'язковому порядку мати можливості для відходу і маневрування, відрізнятися гнучкістю протягом усього свого розвитку.
Мистецтво дезінформації полягає в тому, щоб дати об'єкту інформацію, яка гранично близька до дійсного стану справ, і в той же час містить щось повинне ввести її адресата в оману. Ціль дезінформації повинна викладатися у формі спеціальних і конкретних дій, наприклад, переконати конкурента припинити дослідження в певній сфері через їхню безперспективність. При цьому необхідно переконати конфронтуючу сторону в тім, що самі ініціатори дези вже давно не зрозуміли і вирішили зайнятися зовсім іншим продуктом. Дане трактування перебуває в повній відповідності з правилами формальної логіки, тому що воно отримане шляхом конкретизації мети дезінформації у вигляді визначення бажаних дій супротивника. Як любив висловлюватись доктор Геббельс, використати дезінформацію можна тільки тоді, коли неправду важко викрити, і якщо оман явно не вступає в протиріччя з дійсністю в очах більшості глядачів, слухачів і читачів. Але більше того, якщо немає загрози наступного швидкого викриття, то брехати потрібно натхненно, без оглядки на факти і моральні норми. Четверте питання. Етапи проведення операцій по дезінформації. Вимоги для успішної дезінформаційної атаки. Управління і контроль дезінформаційними заходами повинні бути зосереджені в одних руках. Це необхідно для того, щоб уникнути непогодженості в діях різних підрозділів господарюючого суб'єкта і здійснити чітке виконання задуму без негативного впливу на досягнення інших цілей операції. Своєчасність. Операція по дезінформації вимагає ретельного вибору часу проведення дезінформації. Повинен бути передбачений підготовчий етап для виконання наступних завдань. Опис операції, оцінка можливостей розвідувальної інформаційної системи опонента-конкурента по збору, аналізу і передачі даних, оцінка реакції на опонента-конкурента радіознак, що вказують на дії опонента-конкурента, що є результатом ухваленого рішення. Погодженість. Дезінформаційні заходи вимагають тривалої і ретельної підготовки, тісного співробітництва і координації дій всіх підрозділів, що беруть участь у них, що хазяює суб'єкта.
Як правило, вони є частиною основної операції, що забезпечують і маскують, тому розробка концепції дезінформаційного задуму здійснюється як певна частина задуму загальної операції. Складові етапу управління і контроль дезінформаційними заходами. Управління і контроль дезінформаційними заходами повинні бути зосереджені в одних руках, щоб уникнути непогодженості в діях різних підрозділів господарюючого суб'єкта і здійснити чітке виконання задуму без негативного впливу на досягнення і на інших цілей. Своєчасність. Операція дезінформації вимагає ретельного вибору часу проведення дезінформації. Повинен бути передбачений підготовчий етап для виконання наступних завдань: опис операції, оцінка можливостей розвідувальної інформаційної системи опонента, конкурента по збору, аналізу передачі даних, оцінка реакції опонента-конкурента, радіознак, що вказують на дії опонента. Погодженість. Дезінформаційні заходи вимагають тривалої ретельної підготовки, тісного співробітництва і координації дій всіх підрозділів, що беруть участь у них, що хазяює суб'єкта. Як правило, вони є частиною основної операції, що забезпечують, маскують. Тому розробка концепції дезінформаційного задуму здійснюється як певна частина задуму загальної операції. П'яте питання. Стан дезінформаційної схема дезінформаційної операції. Схема дезінформаційної операції. Підривна діяльність, проникнення, дискредитація, втручання, інформаційно-психологічний вплив, промивання мізків і систематичне поширення слухів, особливо правдоподібних.
Підривна діяльність. Тактичні дії, розраховані на підрив єдності команди управління зсередини, створення атмосфери недовіри і підозрілості, роздування конфліктних ситуацій, створення в команді управління підприємства конфлікту інтересів. Підґрунтям для цього є політичні, економічні, соціальні і ідеологічні розбіжності між різними угрупованнями в команді управління, можливе суперництво між ними, невдоволення розподілом матеріальних коштів, корисливі устремління окремих керівників, невдоволення трудового колективу командою керування. Проникнення, вербування агентур впливу в команді керування. Дискредитація. Дискредитація керівництва і провідних співробітників підприємства. Дискредитація керівництва господарюючого суб'єкта буває ефективна тільки в тому випадку, якщо їхня популярність і авторитет знизилися. У противному випадку реакція на подібні акції буває прямо протилежною. Найбільший пропагандистський характер мають матеріали, що не містять прямих образ відносно керівництва, тому що об'єкти впливу можуть сприйняти дані образи як особисті. Втручання. Координування і організовані зусилля для того, щоб ускладнити діяльність команди керування, тим самим знижуючи прибуток підприємства і збільшуючи його витрати. Інформаційно-психологічний вплив, промивання мізків. Здійснення широкої пропагандистської кампанії з метою формування негативної думки про підприємство і його керівництво. Замовлені газетні статті, теле- і радіопередачі про критичне положення на підприємстві, розраховані на охоплення широкої аудиторії, дуже ефективно формують негативну суспільну думку відносно підприємства, його керівництва. Одночасно відбувається формування позитивного відношення працівників підприємства до місцевої влади і населення, до опонентів діючої команди керування. Основна мета цих дій – сформувати можливо більше в широких колах установку на позитивне сприйняття своїх намірів відносно підприємства.
Систематичне поширення слухів, особливо правдоподібних, чутки. Це специфічний вид інформації, що з'являється спонтанно в чинність інформаційного вакуума серед певних верств населення або спеціально кимось розповсюджені для впливу на суспільну свідомість. Дуже часто з метою створення громадського несприятливого враження про підприємство використовуються лжесвідки якої-небудь події, що реально сталися на даному господарюючому суб'єкті. Чутки як метод активного впливу найнебезпечніший в критичні для підприємства моменти, особливо коли правду про реальне положення справ з'ясувати досить складно. І у зв'язку з цим суцільна думка стає дуже сприятливою до будь-якої новини. Поширення компрометуючих чуток з метою підриву авторитету керівництва господарюючих суб'єктів досить складною теорією впливу, що полягає в складанні і поширенні єдиного по своїй спрямованості блоку слухів. У нього, звичайно, входить інформація як така, що явно ганьбить об'єкт дискредитації, так і нібито прославляє, захищаюча і співчутлива. Види чуток. Чутки, що ганьблять. Конкретні факти корупції, зв'язку із кримінальними структурами, протекціонізм кадрової політики. Всі обвинувачення повинні відповідати дійсності. Чутки, що прославляють уміле керування підприємства за час керівництва. Даною командою скорочує всього 70% співробітників підприємства. Що залишилося 30% повинні дякувати за те, що в них таке керівництво. Захищаючі чутки. Так підприємство довгий час було збитковим, але директор просто не зміг орієнтуватися в ринковій економіці. Співчутливі чутки. Нові акціонери не хочуть притягти до відповідальності винних за розкрадання на підприємстві, але команда керування занадто слабка, щоб навести там порядок. Інсинуації, натяки і викриття. Ось типовий набір інформаційної війни, до якого прибігає супротивник. Його прагнення зводиться до підриву довіри до довірів опонента. При цьому використовуються різні викривлені характеристики, плітки, несумлінна інформація, сенсаційні викриття.
При цій методиці акцент свідомо робиться на неймовірність інформації, по-перше, тому що саме така інформація викликає почуття шоку, остраху, і, по-друге, неймовірну правдоподібність так само важко спростувати, як і підтвердити. Як полюбляв казати Геббельс, чим більше неправда, тим охоче в неї вірять. При виявленні дезінформації необхідно встановити факт, що дані відомості є дезінформацією, визначити, на кого ця дезінформація розрахована, і визначити, яку мету переслідує дезінформуюча сторона, просуваючи дезінформацію. Для виявлення дезінформації використовуються звичайні критерії оцінки інформації. Основними передумовами для успішного виявлення дезінформації є постійний моніторинг, всебічний аналіз обстановки, можливість прогнозування подальшого розвитку подій і наявність можливості перевірити цю інформацію. Дякую за увагу.